Державтоінспекція проводить позапланові перевірки безпеки пасажирських перевезень в області. Правоохоронці дослідили технічний стан півтори тисячі автобусів, котрі щодня виходять на маршрути. У десяти відсотках транспортних засобів виявлені серйозні несправності. Аби небезпечні автобуси більше не виїздили на дороги, інспектори вилучили талони техогляду.
Ну, такий один із кричущих фактів є, це у нас на даний час проводиться ще додаткова перевірка по Калуському районі, це керування, значить, водія шкільним автобусом без пасажирів. Він їхав без дітей, без супроводжуючих, але водій, який був на підпитку, відмовився від проходження у встановленому порядку медичного огляду. Складений був адміністративний протокол. На даний час інформація направлена до відповідного підрозділу Міністерства освіти.
Інспектори ДАІ не лише досліджували технічний стан автобусів, але й стежили за дотриманням правил дорожнього руху їхніми водіями на дорогах. Зокрема, під час рейду виявили майже триста таких порушень. Найчастіше, кажуть правоохоронці, водії перевозять у салонах пасажирів більше, аніж це дозволяє технічний стан транспорту. Траплялися й унікальні випадки. До прикладу, нетверезі водії шкільних автобусів.
Основні порушення перевізниками виявляються насамперед це керування транспортними засобами, які дообладнані без узгодження Державтоінспекції. Це встановлення додаткових сидінь, це те, що неодноразово підкреслювалося, це гонитьба за грошима, скільки доставити сідушок, заблоковані аварійні виходи, несанкціоноване встановлення газобалонного обладнання. Це перш за все те, що може вплинути на безпеку дорожнього руху.
За недбале ставлення до власного автотранспорту інспектори ДАІ склали адмінпротоколи на п'ятдесят посадових осіб.